Третє питання про звернення депутатів Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області до Міністерства освіти і науки України, Полтавської обласної військової адміністрації, Полтавської обласної ради. Ви ознайомлені з текстом проєкту рішення і з текстом цього звернення. Скажу так, у нас є кілька позицій в місті, вони дещо відрізняються одна від одної. Є позиція Кременчуцького педагогічного коледжу імені А.С. Макаренка і його керівництва, яке вбачає майбутнє розвитку свого педагогічного коледжу в створенні повноцінного вищого навчального закладу, який би міг готувати фахівців різних спеціальностей і різних напрямків. Є позиція нашого Кременчуцького національного університету, класичного університету, який працює, який багато років вже випускає фахівців, має гарні результати в національних і світових рейтингах і вбачає розвиток освіти в області, який би ґрунтувався на системних підходах, на підходах, які б враховували не лише сьогоденну політичну кон'юнктуру і прагнення деяких керівників обласних перетворити свої напрямки, чи то населені пункти в міста, чи то свої коледжі в академії. Ну, звичайно, це похвально, що люди так турбуються за те, чим опікуються, але не треба забувати про те, що ці керівники, ці люди мають думати про розвиток всієї вищої освіти, всієї Полтавської області, всіх навчальних закладів, а не лише тих, які напряму підпорядковані, підзвітні, підконтрольні Полтавській обласній раді.
В даному випадку, ну, коротко так зачепив це питання голова міста, але воно полягає в тому, що 8, ну, на початку вересня, на початку серпня розпорядженням голови адміністрації з подачі департаменту освіти були виділені значні кошти, тобто виділені фінансування, в тому числі для нових спеціальностей в коледжі, яким би позаздрили будь-який університет, 5 університетів будь-яких, які є у нас в нашій області. Тобто є, скажімо так, це вже не є доброчесна конкуренція.
Так, а оцей документ про зміну типу і назви, його має прийняти обласна рада. Чи вона його вже прийняла? Чи це ми ініціюємо його?
Ні, вона його не прийняла. Справа в тому, що коли воно було винесено, то під час того, як воно було оприлюднено, а ще до того було оприлюднено, я тут спеціально з папкою, тому кому цікаво, я можу показати, було розпорядження стосовно того, щоб відповідно до подання Департаменту освіти виділялись місця за оригінальним замовленням, наприклад, на менеджмент, ну там все десятками. Тобто стільки місць немає жодний на університет нашої області, жодний немає. І оскільки на коледж не розповсюджується вимога прийому відповідно до загальноукраїнського конкурсу, то це приводить до того, що якщо на цю спеціальність, ну, наприклад, менеджмент, треба набрати бали, щоб вступити в будь-який університет нашої країни, треба набрати бали 182,7, наприклад, то коледж може приймати з будь-якими балами, які вони вважають за доцільним. І зрозуміло, що під це йде підстава таке, що це для, скажімо так, я навіть загляну і скажу точно, як це написано в відповіді департаменту. Ну, коротше кажучи, мова йде про малозабезпечені верстви населення, що є фактично фарисейством, тому що на наступний рік, як тільки всі люди будуть знати про те, що можна вступити, набрати 134 бала замість 180, то ясна справа, що туди вже не можуть поступити, не зможуть поступити ті верстви, про які, власно, йдеться відповіді університету департаментом освіти.
Я дуже дякую Михайлу Васильовичу за докладний коментар щодо ситуації, яка склалася. Але для мене це, як от говорив Михайло Васильович, для мене це зараз контроверсійне питання, тому що Полтавський цей коледж, він фінансується з Полтавської області, і Кременчуцький національний університет фінансується з держави. Ну, тобто ми, як міська рада, не маємо фінансового впливу ні на перший, ні на другий заклад. І тому, мені здається, тут нам ну, треба детальніше вивчити це питання. Бо ну, я зараз, наприклад, як випускниця педагогічного училища, мені бракує інформації, погляду от, від керівництва педагогічного училища, як вони цю бачать ситуацію.
Віталій Олексійович, ну якщо у когось немає якоїсь інформації, ну, мабуть, сюди і прийшли для того, щоб доповісти і надати всю необхідну інформацію. Тому, будь ласка, давайте задавайте запитання. А просто казати про те, що в мене немає інформації, я не визначилась, так, будь ласка, готуйтесь тоді правильно до сесії. Якщо потрібна ще якась інформація, запитуйте її. А так просто казати, я не буду приймати участь, тому що я щось не знаю, так задайте питання.
Олександр Володимирович, так немає ж керівництва педагогічного цього коледжу.
Та є ректор університету, він прийшов до вас. Це він вам повагу таку висловив, а ви кажете, я не можу визначитись.
Я з повагою.
Вибачте.
І я з
Шановні колеги, ставиться на голосування питання третє порядку денного про звернення депутатів Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області до Міністерства освіти і науки України, Полтавської обласної військової адміністрації, Полтавської обласної ради. За основу і в цілому. Прошу голосувати, прошу підтримати. За 22, проти 0, утрималось 3, не голосувало 6. Рішення прийнято. Пакет дорожників не пройшов. На жаль, колеги.
Запишите себе.
Я запам'ятаю, Саш, в мене пам'ять гарна.
Пакет дорог. Потому что через 5 минут вы забудете, и буде у вас хороший пакет дорог.
Ні-ні-ні. Ні. Ми ж все розуміємо, чому і хто.
А что разумно?
Ну, не це.
Оппозиция, значит оппозиция.
Та перестань. Тут таке ситуаційне питання, нічого страшного.
Александр Алексеевич, вы, пожалуйста, пам'ятайте.
Да-да, Олександр Володимирович, особливо по правому берегу, я вже зрозумів. Так, четверте питання порядку денного. Михайло Васильович, ми дякуємо вам, рішення прийнято, 22 голоси є. Все добре, все так, як повинно бути.
Видите, как партия ожила.
Четверте. Про затвердження програми забезпечення виконання рішень про стягнення коштів місцевого бюджету на 2025-2026 роки. За основу і в цілому. Прошу голосувати, прошу підтримати.
А? На что? На кого я голосую?
Так, що то ви, Олександр Олександрович, сьогодні агресивні?
А я всегда агрессивный. Правда, она должна быть правдой.
Так, будь ласка, прошу голосувати, прошу підтримати. За 24, проти 0, утрималось 0, не голосувало 7, рішення прийнято.